Одна з насосно-фільтрувальних станцій, яка перебуває на балансі комунального підприємства «Дніпроводоканал», забезпечує водою тисячі мешканців міста. Декілька років тому тут провели реконструкцію.
В рамках реконструкції насосної станції, яка була проведена в 2015-2018 роках, була проведена заміна насосного обладнання станції першого підйому, реагентного господарства, блоку фільтрів і насосної станції другого підйому з влаштуванням автоматичної системи керування станції.
Також нещодавно тут встановили три генератори для забезпечення автономної роботи станції. Вони підключені та пройшли випробування перед запуском, тож до будь-яких сценаріїв цієї зими працівники готові.
Ми до цього вже підготувалися, провели навчання з персоналом, забезпечили генератори наші необхідним запасом палива.
Готове до осінньо-зимового періоду й укриття на станції метро «Будівників». Воно забезпечено всім необхідним, аби приймати людей.
Є в наявності аптечки, в наявності є місця для сидіння та спання в разі необхідності, є лави звичайні, які штатні на станції, вдобавок ще завезені модульні, які можна перекласти, розібрати і влаштувати спальні місця.
Після початку повномасштабного вторгнення люди нерідко використовують дніпровське метро як укриття.
Станції забезпечені мобільним зв'язком та інтернетом. На станціях Вокзальна, Покровська під час нічного відстою знаходяться рухомі склади для високого обслуговування населення.
На станції метро «Будівників» під час повітряної тривоги можуть перебувати до 1000 осіб.